Привіт, привіт! Поки я ще не замучився зовсім, ми на малині. Не знаю, бачите ви, не бачите, вон Деня. Деня либа. Деня либа не дуже, бо ми замучені страшне. Тією малиною вже так замучилися, що ледь ходимо. От, сьогодні взагалі і проспали, і дуже тяжко вставали. Всі, ну, що зробиш, сезон, треба якусь копійчину заробити. А далі ще, дасть Бог, доживемо, будемо якось відпочивати трошки. О. Ну, що я вам скажу? Фу. Легенько розкажу вам про свого діда Петра. То фактично мій найрідніший дід. Самий прямий мій дід. То якби по тому дереву, сімейному родинному дереву. От, значить, виходить, що мій дід Петро і баба Лікера, то батьки моєї мами. От. Ну, а я, звичайна справа, син своєї мами. А ото поки два, а є ще чотири, то внуки моєї мами. От. Значить, що? Хочу про діда Петра розказати. В діда Петра і баби Лікери було троє дітей. Значить, моя мама, по паспорту Уляна, а по сільському Леся. Старший брат Мітька, він ще живе, десь ще ми до нього з'їздимо, щось трошки поспілкуємося, щось він багато знає цікавого, правда? Трошки вже дядько глуховатий і сліповатий. Ну, що зробиш, старість не радість. От. І ще старший брат дядько Іван. Хай з миром спочиває. О, він же кільканадцять років як вже спочиває, вже його не турбують ні гроші, ні здоров'я. О, от таким чином, значить, троє братів, троє дітей було в моїх дідів, тут, що тих, що тут жили. А дід Петро, значить, ну, то я говорю вже вам про ту всю обстановку політичну і так далі, вже, як би то сказати, своєї колокольні, ну, своєї думки, знаючи щось, історію, нюанси тодішньої обстановки в наших краях, понімаєте, бо воно трактувалося дуже довгий час за СССР по одному, та вся обстановка, потім стала вільна Україна, вже різко там всі патріоти поробилися страшні. От, зараз почалася війна, не всі вже патріоти. От, або патріоти, але тільки на язиці. Таке во, коротше, знаєте, все, та все воно міняється. Ух ти, дивіться, бачите, треба їх, я їх вже давно знайшов. Ох, щоб вони нас зараз не покусали. Оси. Гніздо осів приліпилося до малини.
О, ну і значить що? Про діда Петра. Дід Петро був грамотний і не просто читати, писати, ще й, видно, такий був, ну, як би сказати, ну, від природи мудрий. І я думаю, що він особо не рвався на війну, ту Другу світову, бо якби, по суті діла, і не було за кого тоді воювати, виходить, бо совєти прийшли сюди і тут почали виробляти своє, позабирали в нас землю, ліси, добро. От. Німці теж там особої картини. Ну, знаю, що щось він був хворий, не пам'ятаю точно, були якісь у нього проблеми з здоров'ям, але то не про то справа. Коротше, коли він десь би і рвався, нібито десь там рвався він в армію, то його не брали, бо щось там бракувало по здоров'ю, та може і забрали би і з таким здоров'ям, але якби місцева влада казали, що нам такі люди потрібні на місці. Ну, мається на увазі грамотні. От. Ну і, значить, після Другої світової війни діда Петра зробили, що значить зробили, бо там особо ніхто не питав, хочеш ти чи не хочеш. Прийшли, сказали, мусиш бути. Все. Зробили секретарем сільської ради. Чогось все життя я вважав, що секретар сільської ради то був большой начальник. Але оце, ну, як відносно недавно зрозумів, ну що таке секретар? Ну то фігня. <clears throat> Він нічого не рішає фактично. От зараз у нас є теж, певне, в сільській раді староста, хоч як староста на фронті, а є секретарка. Сидить дівчинина симпатична в сільській раді, виписує всякі бумажки, довідки. Все. Ну що вона може рішати? Ну нічого. Може там часом підказати людям, куди звернутися, що зробити, якщо її ласка, як то кажуть. От так само виходить і з моїм дідом. От дід був мій секретарем сільської ради <clears throat> зразу після війни, а саме під час розгару бандерівщини в нашій стороні. В таких дуже сильних масштабах. Дуже сильних масштабах. От. І от, значить, коротко скажу, бо там вже я наговорив багато, і я ще якось підготуюсь трошки до того відео, то його не на малині розказувати. Мого діда, значить, як то говорили, буду говорити своїми, точніше, буду говорити такими словами, як говорили в родині в мене, ну, в сім'ї. Мого діда задушили бандерівці.
І десь прикопали. По сьогоднішній день точно невідомо де. Є версії, про що я буду вам розказувати. На цвинтарі є пам'ятник, на якому написано, що там лежить Петро Олійник. Але по факту його там нема. А що і як і до чого, я вам ще буду розказувати, що то були за бандерівці, ну, свою версію. Чого то так воно ставалося. І взагалі, оказується, бандерівці були всякі. Ну, мається на увазі, <clears throat> як то правильно сказати, були бандерівці справжні, тобто УПА, одне з крило УПА. Вот. А були бандерівці спонсоровані, як тепер модно говорити, радянською владою. І вони робили так, щоб люди були настроєні якнайгірше проти тих, що в лісі. І я думаю, що то саме <clears throat> справа рук смерть мого діда, саме тих підставних бандерівців, то я фактично переконаний в тому. А що і до чого, то я вам колись розкажу ще, <clears throat> якщо вам цікаво. Можливо, трохи занудне відео виходить, занудна байка, ну що зробиш? Зато то історія моєї родини. Реальна історія, яку пережили мої родичі, і яку частково я чув, і як би то сказати, по сьогоднішній день <clears throat> живемо з тією історією далі. Бувайте здорові, буду збирати, бо я з байками, дивіться, як мало назбирав. От що то я навіть пів лотка не назбирав, то тут кілограма нема, бачите, во. Не знаю, чи бачите, бо я не знаю, що там камера бачить. Деня, ти скільки назбирав?
Другий лоток вже.
О, бачите, Денис вже другий лоток, а другий лоток, то він же, певне, зо 3 кілограми вжарив. Так що дуже накладно мені знімати відео і розказувати. Я ж не дозбирую, а не дозбирую, значить, то мінус гроші. Понімаєте самі, ні? То, що я сам не назбирав, то прийдеться людям заплатити за кожен кілограм 25 гривень. А здаю, вчора здавав малину по 49 гривень за кілограм, але на вексель. Що значить на вексель? То значить, що на скупці нема готівки і дають таку бумажку. А по тій бумажці колись, може, віддадуть гроші, дасть Бог. <laughs> Все, бувайте здорові, хватить валякати. Треба працювати. О.